Доброго дня! Мене звуть Валерій Красовський, я Co-founder та C E O компанії Sigma Software Group та генеральний партнер фонду інвестиційного Seed Venture Partners. У дві тисячі другому році, більш ніж двадцять років тому, я започаткував з моїми партнерами Sigma Software Group. Наразі в компанії працює більш ніж дві тисячі співробітників в більш ніж сімнадцяти офісах у тринадцяти країнах світу. Ми займаємося розробкою програмного забезпечення у дуже багатьох бізнес-доменах. Що б я хотів сказати вам, майбутнім абітурієнтам Харківського авіаційного інституту. До речі, я започаткував, започаткував компанію з п'ятьма партнерами, із них чотири навчалися у Харківському авіаційному інституті. Вуз мене, мене навчив, по-перше, навчатися та розуміти, як здобувати знання. Це дуже важливо, та дав мені дуже класну математичну та алгоритмічну базу. Тому що зараз, коли є багато мов верхнього рівня програмування, таких як JavaScript, Python, які можна навчати на курсах, ви на курсах не зможете долучитися до баз та основ алгоритмів та математики. Тому я хотів вас надихнути поступати в Харківський авіаційний інститут. І, до речі, у нас більш ніж десять відсотків компанії людей, вони закінчили цей вуз. То доброго вам навчання та приходьте потім до нас у компанію.